Дивіться сьогодні у програмі. У 19 років усе тільки починається за ґратами.
Підозру змінили і вже її звинуватили в організації даного злочину.
Результати останнього засідання у справі Заверухи. Віта у лікарні, активісти з'ясовують стосунки з поліцією.
Они говорят, ты душил полицейского двумя руками, а я <laughs> не касался шеи ихней.
Усі деталі уже за мить. 2 роки судової тяганини і жодного розгляду справи по суті. 2 роки у СІЗО і безрезультатні спроби довести свою невинуватість. Вікторію Заверуху, учасницю АТО і натхненницю українських захисників, затримали після нападу на АЗС і розстрілу двох правоохоронців. У свої 19 років Вікторія стала підозрюваною в організації страшного злочину. Подробиці історії далі.
5 травня близько 3-ї години ночі в селі Ведмеже Вушко, це на Вінниччині, за підозрою в організації банди, яка планувала скоїти в середмісті Києва теракт, була затримана Вікторія Заверуха. За версією слідства, дівчина у спільники обрала собі молодь, яку вдалося їй переконати у власних неонацистських поглядах. За кілька місяців до того 19-річна учасниця добровольчого батальйону із позивним «Вітамінка» повернулася додому з неспокійного маріупольського напрямку. Її колишній командир Кирило Сергєєв переконував нас тієї ночі, коли стався зухвалий напад на АЗС і були вбиті двоє правоохоронців, Вікторії в столиці не було. Численні активісти і побратими переконують, за майже 2 роки судового стажу справи її так і не почали розглядати по суті, а вони ще й дотепер не знають відповіді на свої запитання.
Нам рассказали вот так вот шепотом, ребят, там было все совсем по-другому. Говорит, да, точнее, сначала одни сказали, что нападения на заправку не было вообще, другие потом сказали, нет. Она говорит, оно было, но там даже по времени они очень сильно расходятся. Это абсолютно два разных дела, не связанных между собой. Их там уже стягивали зубами, как только могли. Нападение на заправку было, но оно было за 2 часа до этой перестрелки.
Непонятно, на каком этапе убили вот этого парня, который из нападавших погибший. Говорю, милиция, да, милиция с собой возит либо АКСУ. АКСУ очень тяжелое оружие в плане точности стрельбы, а тем более на ходу. Как потом я уже читал в официальных источниках, вроде бы и пули, из которых он был убит, уже не установили.
Нам было интересно пообщаться с заправщиком, потому что, что еще меня и удивило, когда он показал простреленную руку, извините, я человек, который очень много в жизни видел простреленных конечностей. И как выглядит рука, тем более кисть, после попадания пули. А тут он показывает обычную руку, перемотанную бинтом, и говорит, что в середине дырка.
За кілька діб до арешту Вікторії по патрульному посту Биковня було випущено майже 6 десятків куль. Олександр, який був цієї ночі на чергуванні, вважає, вбивати їх не збиралися. Такі дії, говорить, були радше розвідкою з боку невідомих, аби побачити, як працює в Києві оперативний план «Перехват».
Стріляли поверху для того, щоб знали, де розставляються пости по плану перехват, щоб на слідуючу ніч Здійснити напад на заправку. Було приблизно 58 гільз з автомата Калашникова 5,45. Також по інформації, що знаходився бус, і саме звідтіля велася прицільна стрільба по другому поверху. Неймовірно, що з двох або більше одиниць зброї.
За версією слідства, за 2 доби 4 травня на тому ж автомобілі, напічканому зброєю, підопічні Вікторії Вадим Пінус, Євген Кошелюк, Олександр Романюк, неповнолітній Дмитро Ситников та Микола Мнишенко скоїли озброєне пограбування АЗС і викрали майже 900 гривень. У кожного із них, твердять слідчі, була своя роль, і кожен обрав та виконав її свідомо. Цікавим фактом є те, що за кілька діб до проведення комуністичної ходи 1 травня поліцейське керівництво попереджало про велику ймовірність терористичної загрози.
Збільшимо кількість озброєних працівників, які будуть в спеціальних групах знаходитися, в автомобілях певних, затемнені снайпера і інші працівники, які будуть відслідковувати ситуацію і в разі малейшої загрози, загрози життю здоров'ю громадян, ветеранів, незалежно де хто воював, ми будемо діяти і застосовувати зброю.
Втікаючи хитросплетінням нічних вулиць від переслідування поліції, одного із нападників на АЗС Вадима Пінуса було смертельно поранено. На біду хлопець встиг жбурнути в бік патрульного авто дві гранати РГД-5. Обоє правоохоронців загинули на місці. Ще двоє парубків в масках відстрілювалися зі зброї, ймовірно привезеної з зони АТО. З неї ж, пізніше повідомлять слідчі, випустили автоматну чергу і по патрульному посту Биківня. На цьому запису, припускаємо, зробленому одразу після затримання і, ймовірно, без присутності адвокатів, двоє підозрюваних хлопців зізнаються, у столицю приїхали на прохання Вікторії.
1 мая мы приехали с целью провести террористический акт для подорвать доверие населения к власти. И поскольку не было подходящего момента, данный террористический акт пришлось отменить. С Винницы у нас приехало трое: я, Андрей и Ес.
Что у вас было с собой?
Два автомата, РПГ-муха и несколько гранат. Морган должен был стрелять по людям, Вита его прикрывать, Андрей должен был кинуть тротиловую взрывчатку в толпу. Первого числа, поскольку у нас не получился террористический акт, было принято решение обстрелять блокпост ГАИ, который находится на Воровском проспекте. Цель обстрела по возможности завладеть табельным оружием, автоматами и, возможно, какими-то еще средствами связи или денежными средствами. Вчера они приняли решение ограбить заправочную станцию. Когда мы туда приехали, ехали в лес, я стал в лесу, они пошли на заправку. Их не было около 2 часов, когда они вернулись, Сели в машину, закинь кассу, мы поехали. Но нам на пути попались работники милиции, и началась погоня, перестрелка.
Невдовзі усі вони опиняться на лаві підсудних. Справу за їх обвинуваченням передадуть на розгляд до Солом'янського суду столиці. Та почати процес над ними не можуть і досі. До зали засідань останні 19 місяців фігурантів конвоюють лише задля подовження їм запобіжного заходу. Це вже потім, за півроку, двох неповнолітніх Ситникова і Мнишенка апеляційний суд відпустить під домашній арешт.
Обвиняют их и в террористическом акте, и в бандитизме, очень много статей, хотя, как уже видно, даже по самим следственным действиям два раза возвращался обвинительный акт назад, и я вас уверяю, это более чем говорит о том, что действительно на сегодняшний момент многих составов преступлений, в которых их обвиняют, их просто не существует.
Вікторія Заверуха неодноразово демонструє, як вважають самі судді, зневагу до них. Постійно повторює її арешт – особиста помста добровольцям. Оголошену їй підозру називає помилкою слідства і переконує, до вбивства колишніх беркутівців вона не причетна. А в судовій залі завжди достатньо тих, хто поділяє її думку.
Ми навіть не знаємо, від чого ми маємо захищатися. Тобто дійсно не вказано, в чому ми винні, хто що конкретно хто із нас зробив, і чи взагалі хтось із нас щось робив.
Взагалі нічого не прозвучало, ніяких ні підґрунтя, ні зв'язків, ні намірів, нічого. Тобто там, ну, взагалі ніякого обґрунтування не було.
Дівчина не раз змінювала адвокатів, хтось каже, її зрадив, а хтось відверто відмовився від боротьби. Бо якби справу розглядали за буквою закону, говорить нині її адвокат, Вікторія вже давно була би на волі.
Підозру пред'явили, що вона була присутня, і що вона була на цій заправці, що вона грабувала і що вона приймала в розстріл. Потім підозру змінили і вже її звинуватили в організації даного злочину. Хоча жодних тому доказів в справі немає. Зокрема, є навпаки докази, які виправдовують, яка вона чином могла керувати цим злочином, невідомо. Зокрема, вони вилучили телефон, де були аудіозаписи всіх розмов. І там немає. В обвинувальному акті не виписані деталі вчинення злочину, що вимагає європейська практика. Єдиною підставою для продовження строку тримання під вартою є те, що їх звинувачують в тероризмі.
За якийсь час до обстрілу патрульного посту неповнолітній син Інни Микола розповів їй про знайомство в соцмережі з Вадимом Пінусом, добровольцем із позивним «Морган». Говорить, вони з чоловіком знали, Микола допомагає їм із пошуком житла в Києві. Розповідає, спілкуванню сина із відзначеним державою героєм раділа, каже, тоді навіть уявити собі не могла, чим воно закінчиться. Визнає, тоді з орендованої молоддю квартири люди в однострої дійсно вилучили чималий арсенал зброї.
До нас літають в чорних масках з автоматами. Було оцепеніння, і вони з цим... Я ж не, взагалі я не знала ні що трапилося, не чула той стрільби, я нічого не чула, я не знала. І вони були з цим прибором, пеленгатор телефону, і вони давай по квартирі, по квартирі до Миколи в кімнату. Вони почали Звинувачувати, що він там був на АЗС, що він стріляв, і його там не було, він зброї не бачив, він нічого, він тільки, це ж хлопцям допоміг зняти квартиру.
Я 20 років слідчим працював, і, звичайно, що там підозра, обвинувачення, накрутили все, що можна. Пів кримінального кодексу вмінили і всім підряд. Там і тероризм, там і бандитизм, яких немає ні того, ні іншого, нічого. Але, звичайно, є два трупи міліціонерів, є 4 поранених, є розбійний напад на заправку, є обстріл КПП. Неповнолітні, які зараз під домашнім арештом, Ситніков і Мнишенко, не приймали участі. В обвинувальному акті і в матеріалах справи є дуже багато недоліків, перекручувань і все інше. Ну, не можна, якщо Заверуха, наприклад, знаходилася за 300 кілометрів від Києва і обвинувачення її в тому, що у когось там щось перемкнуло, і він почав замість того стріляти в цих міліціонерів, то повинна відповідати та особа, яка безпосередньо стріляла.
Спроба самогубства як акт протесту проти несправедливості системи. На такий крок нещодавно зважилася Вікторія Заверуха. Чи вплине це на хід справи, а також у чому активісти, які прийшли підтримати Віту на одне із останніх судових засідань, звинувачують поліцію? Дивимось далі.
Увесь час служба порятунку стежила за тим, як реагує суспільство на арешт 19-річної фігурантки справи. Ми неодноразово зверталися до суду за дозволом на зустрічі з затриманими та жодного разу його не отримали. Сьогодні нам невідома їх думка щодо тих самих записів зізнань у підготовці терактів та чи дійсно причетні до низки виписаних в обвинувальному акті вуличних грабунків. Минулого тижня ми звернулися із запитом до Генеральної прокуратури України, просили повідомити, чому виступають проти пом'якшення запобіжного заходу для Заверухи, а домашній арешт Миколі Мнишенку нині просять змінити на камеру у СІЗО. Відповіді ми не отримали. Ми не намагаємося бодай когось виправдати або засудити. Наше завдання – показати об'єктивне бачення ситуації, яка, твердять наші експерти, вже давно пішла всупереч і закону, і здоровому глузду.
Органи слідства, так я їх умовно назову, розслідування, слідство не має значення, суть різні слова, суть залишається так. Повинні отримати, тобто здобути, знайти докази, які не лише обвинувальні для особи, а в тому числі і виправдувальні для особи. І зробити первічну оцінку цим доказам, первісну, да, остаточну робить суд. Но ті органи, вони повинні Орієнтуватися і отримати і акумулювати в справі всі докази, в тому числі, які їм не подобаються. Чому вони не враховують цю інформацію, яка є доказовою базою? Це те, що називається в побуті алібі. Алібі також має враховувати не лише суд, а в тому числі і ці органи. Це говорить про що? Або про замовлення, або про низьку кваліфікацію тих, хто цим займається.
Я беруся за неї, бо там є троє їх. Я беруся тільки за Віту. Тільки тому, що я переконався, що вона 1000% невинна, в неї 100% алібі. І ось я на суді, я молю судді, я вибачаюся перед кожним суддею за те, що, може, десь ці діти дурні щось слово якесь не те сказали, їх образили. Перед кожним прокурором, навіть перед кожним солдатом-охоронцем, який в залі був, я хвилин 15 їх прошу, молю, а вона мені потім плює в лице суддя і каже, що для нас твоє слово ніщо, і ми тобі її не випускаємо на поруки. Але от якщо би ти дав заставу таку-то, такій-то сумі, то ми б її випустили. Розумієте, це їхня продажна натура, тобто вони вже не уявляють свого життя без грошей. На рівні підсвідомості вони далі кажуть, хоч ти мажоритарник, що представляє інтереси 1,5 мільйона людей, воля цих твоїх 1,5 мільйона людей і твоє слово для нас ніщо.
Дмитро Біловчук розповідає, його підзахисна давно зломлена, та що гірше, майже зневірена низкою марних сподівань на справедливість. Говорить, Вікторія вже кілька разів намагалася вкоротити собі віку.
Фактично кожне рішення суду, кожна ухвала прокуратурного суду, вона порушує каденцію прав людини. Зокрема, Віті обирали запобіжний захід спочатку, коли обирали запобіжний захід, її брали, визначили як альтернативний запобіжний захід, це заставу. Да, великий, да, непомірний, 3 мільйони 654 тисячі, але зараз є готові відповісти. Але суд вчинить перепони в мотивувальній частині, визначаючи, що вони не бачать підстав для застосування застави, хоча це не їхня прерогатива, не їхнє право. У неї дуже погана репутація, у неї дуже-дуже дуже погана. Частково це її, частково це зробили ЗМІ, частково це інші люди, які це заангажовані з 3 серпня цього року, вона себе веде спокійно. Інші там, можливо, порушують порядок, вона ніколи не порушує порядок, вона все одно останній раз, коли вже не витримала, вона просто плакала. Так вийшло, що суд 30 вересня не продовжив запобіжний захід ні Віті, ні жодному з учасників, жодному там у двох домашніх, у двох тримання під вартою, не продовжив. Згідно чинного законодавства, срок спливав у них 1 жовтня о 8 годині. Суд оголосив перерву аж до 24 жовтня. Тобто все, ця ухвала не не скасована, не оскаржена. З цього моменту по 24 жовтня жодних засідань не мало бути.
Той суботній ранок, коли будівлю апеляційного суду оточили поліцейськими кордонами і навіть залучили нацгвардійців, продовжує адвокат, є яскравою демонстрацією замовності цієї справи. Дмитро Біловчук розповідає, Ситникова і Мнишенка, без участі яких засідання проводити не мають права, в неустановленому законом порядку намагалися на нього доставити.
Близько півночі нам повідомили про те, що до Ситнікова приїхали працівники правоохоронних органів і вимагають його вести на суд. І ми сказали, або ти йдеш на суд, Або ми тебе арештуємо. Це особа, яка це один з фігурантів, який під домашнім арештом, який знаходиться в Вінниці. До іншого Мнишенка теж дзвонили працівники поліції, які він проживає в місті Києві, йому повідомляли, що у нього не працює браслет. Потім до нього стукали невідомі особи, хотіли його вивезти. Він позвонив своєму адвокату, запитав, що це таке. Адвокат зателефонував в органи поліції, він сказав, ні, ніяких проблем з браслетом немає, і через це він не виїхав. Їх хотіли вивезти незаконно. Десь близько 6:30 ранку Віта знаходилась на лікуванні, на стаціонарі, вони не виписані, нічого. Приїхав автозак «Газель», і приїхали два Кайрона з спецпідрозділу, ну, мабуть, це були спецпідрозділи, через те, що не було ніяких опізнавальних знаків, не було жетонів поліції, тобто їх не можна було ідентифікувати, ну, підзахисно вивозять, типу адвоката, будеш права в адвокатурі качати. Ну, приблизно тут фраза. Ну, брудної лайки я не буду говорити про те, що було, просто силою її вивезли. Її вивезли на суд, на який ми не знали. Близько 10-ї години мені сказали, що вона в апеляційному суді. Ми прибули до апеляційного суду, ну, те, що там було, ви бачили.
Вікторію тоді було заарештовано вдруге, цього разу за підозрою вчиненні хуліганства в залі Солом'янського суду. Адвокат переконує, і це було зроблено із порушенням норм діючого кримінально-процесуального кодексу.
По статті 208 можна заарештувати особу на місці вчинення злочину, під час вчинення злочину, але не через 2 місяці. Її за цих підстав заарештували. Подальше почався розглядатися процес про продовження запобіжного заходу.
Тим часом з надвору обурена жива хвиля намагається потрапити через кордони на засідання. Серед них був і Андрій Полівода. Чоловік розповідає, прийшов побачитися з Вітою. Був впевнений, цього разу судді арешт їй не подовжить.
Полиция, ну, как, по сути, сами создали провокацию. Они набросились так, на людей, как бы, и зацепили меня. Потом там такая штовханина произошла. Я еще трое оказались вот тут, в Соломенском РОВД. Они говорят, ты душил полицейского двумя руками, три свидетеля, ну, все они новая полиция. Так а в том-то и дело, а я не касался шеи ихней. А там было около 10 журналистов, снимали эту штовханину. Нет, я говорю, дайте мне стоп-кадр с видеорегистратора, где я хотя бы касаюсь шеи хотя бы рукой, там, пальцами. Ну, они мне по сей день не дали видео, ну, с видеорегистраторов. Я даю стопроцентную гарантию, я не касался ни рукой, ничем шеи этого полицейского, что меня обвиняют.
Я теж прийшов тоді на суд до Заверухи, тому що, ну, досить резонансна справа, і, на думку адвокатів, її тримають незаконно під вартою, тому що у дівчинки є алібі, є. Ми приходимо на суд, і що ми бачимо? Поліція знімає себе, нова наша чесна поліція, знімає себе значки, одягли бронежилети, ви стали в кордон. Ну добре, ми стоїмо. Я кажу: хлопці, чому ви не пускаєте, значить, журналістів на суд і громадськість? Ну, кажуть, суд закритий. Я кажу, це хто вам сказав? Наші командири сказали, що суд закритий. Кажу, покажіть мені ухвалу. Ну, кажуть, у нас немає ухвали, але суд закритий. І тут виходить один з адвокатів в справі Заверухи із залу суду, каже: Суд сказав, щоб всі заходили, тобто суд відкритий. І в цей момент поліція ще виставила один кордон вперед, вони якби почали людей якби від цього паркану відтискати. Ну і така, знаєте, спровокувала міліція цю давку. І от в ході давки Андрія, мого підзахисного, ну, поклали лицом в асфальт, надягли на нього ці нові, нового типу наручники пластмасові і завезли в райвідділ.
Олег додає, протоколи справи фальсифікувалися слідчими Солом'янського управління поліції. І це, говорить, невдовзі зможе довести в суді. Та от каже, такий розвиток подій зовсім не додає впевненості українцям у вдало проведених реформах.
Є деякі відео, які ми потрошку збираємо з інтернету. От, і, ну, очевидно, на відео точно, що він нікого не душив. Ідея була сфабрикувати справу про велику бійку навколо справи Завірюхи для того, щоб потім зробити те, про що вони казали, що зробити процес закритим. Це говорить лише про те, що у нас, у нас просто поліцейська держава, і ніхто не хоче відкритих судів.
Наши подозрения сейчас сводятся к тому, что Виту вообще притянули к этому делу, скажем так, сепаратистски настроенные сотрудники милиции. Увидев в материалах дела знаменитую а-ля фашистку Виту Заверюху, кое из нее сделали русские СМИ, из Виты делают страшного Рэмбо-боевика. Вот. Для них же это имело значение.
Вона чітко розуміє, я їй пояснив, ти ж сидиш не за те, що ти там приймала участь, ти сидиш в цій справі, ти сидиш за те, що ти не нацистка. І вона сама вже, напевно, не раз прокляла той день, коли вона почала там сповідувати ці ідеї, це все навіть не знаючи, що це таке.
Серед народних обранців, які у різний час навідували засідання і намагалися взяти Вікторію на поруки, Юрій Тимошенко викликав справжній фурор. Депутат прикував себе кайданками на знак протесту проти свавілля.
Я йшов з надією, що буде якесь милосердя. Я просив і молив, я простягав руку дружби, а мені просто в цю руку плюнули, мене принизили. І я зараз другий раз іду на суд, і я знову буду боротися за неї. І дивіться, я вас попереджаю. Будь ласка, почуйте мене цього разу, щоб не дійшло до скандалу, тому що скандал буде, кажу, не загальноукраїнський, буде міжнародний, всесвітнього рівня скандал, але я не вступлюся. Я готовий, ще раз кажу, я готовий на все, включно до того, щоб скласти свій мандат. Напевно, у них не вистачило фантазії прорахувати, що в мене в голові. І вони, напевно, собі подумали, враховуючи, що в мене дуже багато друзів по всім добробатам, що я там зберу якусь групу людей і, напевно, на штурм буду йти чи ще щось. І через це вони понатягували так багато людей. Ну, вийшло, що тут Не те їх чекало, на що не сподівалися.
Юрій Тимошенко розповів, ті, хто у високих кабінетах обіцяв йому сприяти так званому акту гуманізму, даного йому слова не дотрималися.
Були клініки пообіцяли перший раз, що ну добре, ми готові зробити акт гуманізму, але тільки для неї. Я кажу, я за хлопців навіть не говорю. Винні, не винні, хай суд вирішить, але те, що вона не винна.
Дмитро Біловчук розповідає, Вікторію після того засідання відвезли до лікарні швидкої допомоги. Говорить, вона вже давно скаржиться на стан здоров'я.
Зараз у неї був діагностований гострий панкреатит. Крім того, їй сказали, от був знімок, що нібито є підозра на закриту форму туберкульозу взагалі. Тобто це, ну, з її слів, дали, але зараз її будуть сьогодні мають перезняти, зробити повторний знімок, тому що є підозра на цей. Є ті самі болі в спині, у неї по жіночим проблемам дуже, дуже є. Ну, багато. Вона перенесла, дівчина перенесла 3 контузії. Їй було там, мали робити, ну, рекомендовано дуплексне сканування судин мозку, тому що це ніхто нічого не робить. Це вже коли почався ажіотаж, почали робити, почали. Тобто обіцянки ніхто не дав. Можливо, передані помістили заради того, що вона виїхала, але її треба лікувати. У неї дуже багато, ну, СІЗО це не курорт. Для системи це зеки. А для Віта, для них це зеки чи нацист. І все. Я переживаю за неї, що вона дожила до суда.
Минулого року модне французьке видання охрестило Вікторію Завірюху українською Жанною Дарк. Наскільки це порівняння є справедливим для підозрюваної в плануванні важких злочинів, встановить суд. Головна вимога суспільства, аби він був справедливим.
Ми нікого не звинувачуємо і не виправдовуємо. Наша мета – допомогти вам бачити правду і шукати справедливість.